Київ прагне повернути собі статус культурної столиці України. На думку міського голови Віталія Кличка, неможливо збудувати європейський мегаполіс без послідовної культурної складової. Про це він заявив, вітаючи причетних до Всеукраїнського дня працівників культури та діячів мистецтва.
Київ завжди був центром культури всієї нашої країни. І дуже важливо, незважаючи на складні часи, підтримувати дух, культурний дух нашої країни, нашої столиці. Ми зробимо все для того, щоб підвищувати заробітні платні. Будемо розглядати бюджет нашого міста на наступний рік. І є одна із складових частин збільшити фінансування.
Тим більше, будуючи сучасну державу, не можна забувати про митців та працівників культури, вважає міський голова Києва. А якісне культурне середовище важливе ще й для того, щоб залучати у місто інвесторів.